Доброго дня, мене звати Шелдагаєва Вероніка, мені шістнадцять, я учениця десятого класу онлайн-школи «Альтернатива».
Вітаю вас! Розкажіть про свої захоплення, яке з них вам найбільше подобається?
Напевно, все життя я була людиною з безліччю захоплень. Кожна з них формувала якусь частинку моєї душі, моєї особистості. Найдовше я вже живу в театральному мистецтві. Сцена – це місце, де я фактично виросла і якій дуже-дуже сильно вдячна. Але наразі я найбільше витрачаю часу на громадський сектор. Це як створення своїх проєктів, так і волонтерство у різних командах, так і поїздки або різні онлайн-навчання. Але також важливими частинами мого життя є ай ті, наука, філософія, ораторство, і я буду дуже рада сьогодні цим поділитися.
Що таке проєктний менеджмент? Як ви розпочинали свій шлях у цій сфері?
Якщо брати достатньо нудне визначення з Вікіпедії, то проєктний менеджмент – це процес управління ресурсами та командами за допомогою певних методик для досягнення визначеного результату. Але якщо ми перекладаємо на більш прості слова і на той сектор, де зараз я взагалі працюю, оскільки проєктні менеджери є як в бізнесі, так і в державі, але я не є їхньою представницею, я є частиною громадськості, то проєктний менеджмент – це створення ідеї на основі якоїсь мрії або проблеми, це пошук команди із палаючими очима, це багато роботи, безсонних ночей, реалізації проєкту, а потім рефлексії і насолодження результатом. Починала я достатньо давно. Управляти мені завжди подобалось, щось створювати, придумувати. Якщо ви придивитесь, отам на фоні є фото з чотирма дівчатками з літерами. Це моя була ідея десь в третьому або четвертому класі створити свій творчий колектив. Тоді в мене не було жодних знань про проектний менеджмент, були лише однодумці, ідеї і так далі.
І ми намагалися якісь оголошення розклеювати, створювати якісь домовленості з партнерами, але у нас все не вийшло, оскільки якраз цих знань не було. Але можна рахувати, що це така відправна точка, яку я вважаю своїм початком у проєктному менеджменті. Потім я зацікавилась такою організацією, як Мала академія наук України. До певного періоду я думала, що це чисто конкурс захист МАН, де пишуть наукові роботи, але потім зайшла на їхній сайт і побачила просто різноманіття різних проєктів. І тим, що мене найбільше зацікавив, був проєкт «Агенти змін». На той набір я вже не потрапила, оскільки вже люди почали навчатись на тому наборі агентів змін, і я вирішила почекати до наступної зими, аж з весни, вирішила почекати до зими, так, і заповнити анкету. Там потрібно було написати цікаве есе з роздумами. Якщо я не помиляюсь, в моєму наборі це було есе про то, чим є свобода, на основі промови Нельсона Мандели та пісні. І тоді я навіть не думала, що все так зміниться. Оскільки заповнила я анкету в кінці січня, то потім почалось повномасштабне вторгнення, і я взагалі не думала про школу агенти змін як про якусь певну ціль собі на життя. Але мені передзвонили. В той час я вже була в окупації в Херсоні, але в мене загорілись очі, і я вирішила почати онлайн-навчання. І спочатку я взагалі нічого не розуміла, мені здавалося, що люди, вони знають настільки багато, говорять про якісь організації, про якісь методики, про які я взагалі не знаю, і доводилось іноді просто виписувати собі списочки і гуглити. Але потім поступово я дійшла до другого етапу школи агенти змін. Вона є такою поетапною, де ви на першому етапі створюєте свою, можливо, ідею, мрію, на другому її презентуєте в форматі ідеї проекту, вас оцінюють, перероблюють презентації, перероблюють концепції з допомогою ментору, тренерів і всіх цих чудових людей. І вже влітку я почала реалізовувати свій перший серйозний проект. І так почалась сфера. Цей проект існує досі, і він росте, росте, росте потихеньку разом зі мною.
І саме з літа двадцять другого року, хоча це було непросто, я була в той момент в Херсоні, про що розповім трошки далі, але саме тоді почався проєктний менеджмент, який зараз для мене є одним із найголовніших захоплень, який змінив моє життя без перебільшення.
Які проєкти ви вже встигли створити? Який проєкт найособливіший?
За своє життя мені вдалося створити не один проєкт, але, напевно, найважливішим із них є Tangle of Skills. Це молодіжна волонтерська освітянська ініціатива, яку я дуже хочу перетворити на громадську організацію, бігаю, збираю підписи, папірці, дзвоню у ЦНАПи, але це окрема історія. Ми хочемо залучити якомога більше молоді у сферу освіти в Україні та зацікавити їх розвиватись у цій сфері. Оскільки жодні зміни у освіті не вийдуть без досвідчених, зацікавлених кадрів з палаючими очима. А освіта повинна змінюватись, оскільки вона є частиною нашого світу, який дуже швидко рухається. Наразі у нас є декілька проєктів, але ми хочемо їх все більше і більше розширювати і зараз плануємо нові. Напевно, основним із них, з якого ми якраз починали, це є репетиторство-волонтерство для молоді або від молоді. Тому що у нас є школярі, які навчаються безкоштовно і хочуть поліпшувати свої знання. Є люди, які є старшокласниками, молодими спеціалістами, студентами, людьми на gap year або навіть професіоналами, які хочуть поліпшити свої знання у викладанні, але при тому і допомогти іншим. Є також різні ролі спікерів, професіоналів і так далі. Ось, але це вже нашарування, які виникають із розвитком проєкту. Також у нас є додаткові клуби, де можна знайти однодумців за допомогою освіти. І дуже-дуже багато всього, тому що ми вже існуємо не перший рік. Чому ж цей проєкт такий особливий для мене? Тому що він розвивається і росте разом зі мною і переживає негаразди як частина мене. Його історія починається з тої самої школи агенти змін. Це була весна двадцять другого року, і треба було придумати ідею свого проєкту. Її придумати було не так просто, тому що їх було багато, і я хотіла поєднати технології, волонтерство і освіту в одному проєкті. Це ті сфери, які мене цікавили тоді і цікавлять досі. І ось я щось подібне на ТОС презентувала перед тренерами. Ми багато обговорювали, змінювали концепцію, уже якісь зміни виходили, коли ми проходили свій шлях.
І ось щось подібне я почала розробляти влітку двадцять другого року. Разом із командою в Херсоні, в моєму ліцеї, який був єдиною точкою, де був інтернет, ми створювали сайти, платформи, набирали волонтерів. І це був надзвичайний досвід, який я, ну, напевно, ніколи не забуду. І я дуже вдячна, що уже у перші набори наших волонтерів долучилось достатньо багато людей, і це стало важливим для мене. Потім я знаходила дуже цікавих там людей, які мене проводили в інші ініціативи, проекти, розповідали дуже багато цікавого, і ці люди для мене є зараз одними із найближчих друзів. Тому проект, звичайно, особливий. Потім з цим проектом я була телегліною на третьому етапі агентів змін, тому що мені потрібно було бути анонімною, оскільки це було трошки небезпечно презентувати. А коли я переїхала восени з Херсону до Латвії, то сталася така неочікувана річ, яку, напевно, я вперше переживала дуже емоційно. Нас запостили у Освіторії, у новинах Освіта двадцять чотири, у НУШ, і понеслось дуже багато заявок. У мене палали очі, я не розуміла, що робити. І всі ці переживання, вони були вперше і тому були такими сильними. Зараз я знову ж таки проходжу вперше із цим проектом реєстрацію. Зараз я створюю із проекту якусь структуру із декількох проєктів. І це надзвичайно цікаво, важливо, і це такий, напевно, ключ, який веде до всіх інших ініціатив, які потім виникали. Також важливою частинкою мене є наразі ініціатива ACTIVE G. Там я не є засновницею, але є управлінкою. Там я створюю як проєктна менеджерка різні ініціативи. Наприклад, це табір онлайн соціальної реклами. Він називався «Думка», і протягом тижня ми з учасниками створювали різні ідеї на теми, які їх хвилюють. Потім вони їх візуалізували, розбирались у маркетингу, спілкувалися зі спеціалістами, і я вважаю, що це теж був дуже-дуже цікавий досвід. Одним із ранніх моїх проєктів також став UART Ярмарок. В літку двадцять другого року він був в Сокалі. Я, на жаль, не змогла туди приїхати, але ми частинку передавали митцям, частину на благодійний фонд «Голоси дітей». І це була частинка одного дуже важливого для мене табору «MASCOT», який вже щорічно формує якусь частинку моєї особистості.
І цей табір показав мені, як професійно можуть працювати люди, як створювати проект на прикладі цього UART ярмарку. Я досі ставлю в приклад його сторінку в Інстаграмі і захоплююсь тим, що ми тоді створили, навіть будучи дистанційно в іншій частині країни. Потім, уже коли я була взимку двадцять третього року в тій самій а, дитячій креативній раді голосів дітей, це Міжнародний благодійний фонд, з якою я познайомилася ще тоді влітку на MASCOT, то я вирішила придумати стажування для молоді. Вони називали «Шлях у майбутнє», і ми працювали над ними достатньо багато. Але, на жаль, цей проект не є найуспішнішим для мене, і це теж нормально. Для проектного менеджменту у вас завжди будуть якісь е, проколи, якісь негаразди. І, наприклад, до нас доєдналося не так багато людей, як ми хотіли. Люди, в яких ми проводили стажування, не зрозуміли, що робити з цими людьми. Тому зараз скажу вам таку таємницю, я працюю над переробкою цього проекту, враховуючи помилки. І це така теж важлива частина реалізації проєктів, це враховувати попередні помилки, тому е, завжди не бійтесь їх.
Які проєкти у майбутньому ви ще бажаєте втілити у життя? Чому саме вони?
В голові ідей завжди достатньо багато. Пам'ятаєте, розповідала про те, що проєкт зі стажуваннями для молоді трошки не вдався. Так от, я працюю зараз над переробкою і мрію про неї, щоб створити День тіней в Україні. Це такий день, коли школярі зможуть ніби тінню ходити за людиною професії, яка їм цікава. Це важливо, тому що, по-перше, школярі зрозуміють кількість різноманітних професій, які існують зараз в Україні і у світі, а по-друге, тому що вони зможуть побачити реальні дії, які виконує певний спеціаліст. Тому що в процесі стажування все ж таки компанія створює специфічні умови, і іноді школяр може недостатньо заглибитись у ті процеси, які кожного дня виконує певний спеціаліст. Також уже декілька років я виношую ідею автоматичного сурдоперекладача, оскільки достатньо багато людей спілкуються жестовою мовою, і це створює проблеми в комунікації. Наразі є певні додатки, які викликають сурдоперекладача, і він допомагає вам, наприклад, комунікувати по телефону.
Але було б класно, щоб ви не залежали від кількості людей, які сидять у цьому кол-центрі і вам допомагають, а могли просто з телефону автоматично ним скористуватись. Цим я дуже хочу зайнятися у найближчий час, як з одного боку науковим проєктом, а з іншого соціальним.
Чим для вас є театр? Коли виникло бажання виступати на сцені? Який виступ запам'ятався більше за інших?
Ним зацікавилася настільки рано, що навіть не пам'ятаю цей момент. Також театр є місцем, де можна відімкнутися від всіх зовнішніх проблем, але одночасно відчувати їх настільки гостро, що у звичайному житті ти настільки гостро не відчуєш. Це є певним моментом комунікації і сприйняття світу з театральної точки зору, з точки зору мистецтва. Це є тим, чим я, напевно, керуюсь, коли деякі рішення приймаю. Як любив цитувати один із режисерів театру, якого я дуже обожнюю, театр – це річ, про яку ми знаємо явно не все, але основне, тому що це про гостре відчуття реальності, але до кінця цю реальність ми ніколи не збагнемо. Мені найбільше запам'ятався виступ в Даугавпілсі із театральним джазом на поему «Щуролов». Для цього я хочу розповісти певну передісторію, щоб ви зрозуміли, чому він для мене такий особливий. Загалом я з дитинства займалася у музичній школі, в музичному театрі, навіть отримала освіту. Мені, знову ж таки, в окупації е, дали цей диплом про завершення музичного театру в музичній школі. І це якраз місце, яке мене дуже сильно формувало по кожній ролі. І там можна запам'ятати, напевно, кожну роль. А коли я переїхала уже взимку двадцять третього року в Латвію, то театру в моєму житті стало неймовірно не вистачати. Місцева активістка допомогла мені знайти достатньо специфічну театральну лабораторію. Вона багатьох, напевно, лякає, але мене затягнуло в всі ці театральні експерименти, коли ми самі знаходили якісь підходи. Театральний джаз – це коли немає закріплених ем, слів за певною людиною, є тільки відчуття, ви можете щось малювати в уяві і маніпулювати глядачем, як вам захочеться.
І це була наша вистава, наш час, і кожен глядач, напевно, поринув у якусь магію, що для мене було надзвичайно цікавим, тому що я переживала саме таку атмосферу вперше і таке відчуття людей довкола, з якими я, ну, познайомилась достатньо нещодавно. Але ми настільки були одним цілим, що ті відчуття на сцені я пам'ятаю досі, і в мене е, там був холод по шкірі, це було неймовірно.
Ви захоплюєтеся філософією. Як це захоплення вплинуло на ваше життя?
Знаєте, у кожного виду нематеріального спадку людства є свій тип мислення, а саме у науки, мистецтва та релігії. А у філософії, як у четвертого цього виду, є свій тип мислення, який вона просуває. І він мені допомагає підійти комплексно до вирішення якогось питання, яке мене турбує. Для мене це певний вид захоплення, як багато людство намагалось знаходити ці сенси довкола, в тому числі за допомогою філософії. Якщо ми беремо якісь практичні речі, то мені б було цікаво зайнятися філософією як наукою. Зараз поясню, чим вона відрізняється від нематеріального спадку. І написати з неї наукову роботу Малої академії наук. А філософія з наукової точки зору – це наука, яка якраз вивчає ось цю форму нематеріального спадку, тобто вона вивчає філософію, вона вивчає, як можна підходити до філософії, і це теж мені було б цікаво, і наразі це є річчю, яка, напевно, наповнює моє життя.
Як вам вдається поєднувати навчання у школі та свої захоплення? Чому обрали саме онлайн-школу «Альтернатива»?
Та форма навчання, на якій я є зараз, допомагає достатньо ефективно поєднувати високу успішність і багато захоплень. А ось як я обирала школу альтернативу в двох варіантах, дуже цікаві історії. Коли в дві тисячі дев'ятнадцятому році я загорілась ідеєю хомскулінгу, домашнього навчання, онлайн-навчання, то мої батьки нічого не знали, ця сфера в країні була не настільки розвинута, і я, напевно, перерила усю інформацію, яку могла знайти в інтернеті щодо різних форм навчання, щодо онлайн-шкіл і всього-всього-всього такого. Я слухала величезні вебінари і потім переказувала їх батькам. І ось презентувала, що мені цікаво навчатись саме в онлайн-школі «Альтернатива», тоді я по параметру своїх характеристик.
Я переконала, вступила, і в дві тисячі двадцятому році почався карантин, і всі перейшли на дистанційно-очну форму. І тоді я виявилась в достатньо вигідному положенні і класно обрала, отримала неймовірний досвід, займалась театром, і це було достатньо важливим для мене в той період. Потім я загорілась фізикою, математикою, інформатикою, і для цього пішла в фізико-технічний ліцей в своєму місті. Але оскільки під час окупації у нього були невеличкі проблеми, оскільки це дуже впливало на сферу освіти, і це ще раз підкреслює, наскільки освіта є важливим, то переді мною постало питання, що робити. І я вирішила повертатись в онлайн-школу «Альтернатива», тому що мені дуже подобається, як оформлені всі ці технології, як вони постійно змінюються, як школа є частиною життя, але не забирає його повністю на себе. І саме тому я повернулась в онлайн-школу «Альтернатива». Мені дуже допомогли з документами, які я по пошті навіть фізично не могла вислати. І цей вибір, він для мене наразі є досі важливим. Я досі навчаюся в онлайн-школі «Альтернатива» і дуже сильно люблю.
Розкажіть, як на вас вплинула ця війна?
Скільки я себе пам'ятаю, в нашій країні йшла війна, і це не могло не вплинути на мою особистість. Напевно, основні речі, які в мені сформувались, це любов до свободи. Я досі вважаю це однією із найвищих цінностей. А також це е, відповідальність. Тому що коли ти знаходишся у кризових умовах, то дуже важко бути таким легким, невідповідальним. І мені здається, що обидві ці цінності, вони напряму пов'язані одне з одним, тому що без відповідальності ніякої свободи не буде. І з повномасштабним вторгненням до мого міста, до Херсону, як я вже розповідала раніше, прийшла окупація. І там я пробула до кінця жовтня в самому місті, і моя активізація в проєктному менеджменті, мені здається, вийшла б без повномасштабного вторгнення. Але саме через окупацію я стільки приділила часу проєктному менеджменту, тому що це закривало якісь е, пустоти в моїй душі, і це стало для мене якимось вікном у світ, де є підтримка, де є мрії, де є надії і так далі. І, можливо, саме завдяки повномасштабному вторгненню моя проектна діяльність стала настільки великою. Також завдяки цьому, ну я не думаю, що так коректно казати, але е, потім я приїхала на півроку в Латвію, де знайомилась теж з достатньо іншою культурою, з активізмом в тому числі, з місцевою громадою. І цей досвід, він теж мене змінював, і він давав розуміння, наскільки люди можуть бути у різних локаціях схожими і казати схожі речі. Зараз я живу в Миколаєві, це місто не є найбезпечнішим, як і будь-яке місто в Україні, але тут я знайшла теж людей, які е, піклуються про нашу країну в стані повномасштабного вторгнення і які, напевно, формують одне одного і ситуацію довкола. Тому, звичайно, війна людей змінює, але вони змінюються в будь-яких умовах, тому відділити себе, яка б я була без війни, і яка б я була з, ну, або я, то це майже неможливо. Це просто вплітається в твою особистість, і ти не розумієш, наскільки сильними є зміни.
Про що ви зараз мрієте? Які цілі ставите перед собою?
Напевно, в контексті цього питання в мене є три мрії. Перша – це колективна, тому що вся Україна чекає на перемогу, і я доєднуюсь, звичайно, до цієї величезної мрії і якимись своїми роботами кожного дня долучаюсь. Друга мрія моя велика індивідуальна – це стати або міністеркою освіти, або заснувати комплекс навчальних закладів, які будуть залучати учнів до реального життя, а реальне життя до освіти, щоб не було такого відділення, яке є зараз. І для мене це є достатньо великою мрією, напевно, в контексті роботи можливої майбутньої і освіти. І третя мрія трошечки жартівлива, але це за декілька років стати директоркою того самого табору «MASCOT» англомовного, тому що Він формує надзвичайно цікаву атмосферу, і це місце, де хочеться залишатись знову і знову, рости по кар'єрних сходинках. І, напевно, мої друзі подивляться це і будуть посміхатись, тому що єдині спогади, які залишає цей табір, це яскраві емоції і затишок. Тому дуже хочеться. <laughs>